Я Олена Біла, акторка Донецького академічного обласного драматичного театру, місто Маріуполь. Це наш син Матвій.
Маріупольська драма.
Це вистава «Маріупольська драма». У Кропивницькому вона вперше проводиться. Е, Актори е, з міста Маріуполь, які пережили блокаду е, того е, місяця березень двадцять другого року, і навіть деякі, які пережили сам вибух, який був шістнадцятого березня двадцять другого року.
Ігоре, прокидайся, війна почалася. З кожним днем влучання були все ближче і ближче.
Ну, по-перше, мені це цікаво, це вже історія. По-друге, е, я хотіла би підтримати і акторів, і одномісцян, як то скажемо. Ну, я думаю, що це треба робити, щоб про це пам'ятати.